Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І сьогодні знову ж таки знімаємо для вас надзвичайно цікаве відео. Знову буде мова про нашу будову, про те, що ми доробляємо в себе на базі. Так би мовити, відео для історії. Час від часу вам такі відоси попадаються в нас на каналі. Стараюся, якщо я маю можливість, стараюся відзняти. Ще раз повторюсь, для історії, що ми коли будували, як що робилося. Часом воно навіть досить серйозно допомагає, ті відоси. Тому що, наприклад, треба було здибати, де була газова труба, йшла <laughs> до сушки. Ми шукали ту трубу по моїх відосах. Ось, ну і такі всякі часом бувають інтересні речі, які треба час від часу згадувати. Сьогодні основна наша задача буде застелити асфальт на деяких ділянках нашого господарства. Давно воно вже просилося і весь час не було часу. Весь час воно відкладалося на бік, на потім. Ну а сьогодні вже всі підготовлювальні роботи зроблені. Камінець вмощений, затрамбований. Асфальт десь має приїхати за кілька годин. Я ще зараз маю хлопцям допомогти дещо підремонтувати. То ще буде в кадрі наша зварочка, там треба буде дещо по алюмінію поварити, потренуватися. Так що відос буде дуже цікавий. Насипайте нам вподобайок і поїхали до роботи. Так, тут будемо ще заливати бетон для укріплення сушки на майбутнє. Ну а тут трошечки асфальту зараз положимо.
Така от площадочка в нас без асфальту була тут. Тут було тимчасово, бачите, залито бетоном, але воно трошечки не то. Тепер гарно підлаштуємо. Зробили білу подушку, бачите, закаткували і буде сьогодні тут укладка. Це основна наша комора, тому рух там зазвичай дуже високий, інтенсивний. Ось, ну а тут все буде заливатися бетоном, тому що сушка з часом буде нарощуватись. Тут вже ж є машина, потім вам її покажу. Очисна приїхала. Скальпілятор сушки будемо знімати. Коротше, все буде через ту зерноочисну машину йти. І, ну, коротше, удосконалення нас чекають доволі серйозні, але то все потихеньку, все з часом. Неможливо працювати високими темпами. Та й воно і не дуже треба високими темпами працювати. Потихеньку, по чуть-чуть воно так, ну так трохи краще, друзі. Беремося до зварки. Така от тріщина, треба попробувати її заварити. І тут воно саме гірше, не знаю, як я маю то втрафити. Якось будемо пробували. Так, друзі, не мав я зарядженої камери, щоб вам показувати сам процес. Процес був доволі непростий. Прийшлося подивитися знов кілька відосів про тік зварку. Вже тепер трошки розумію більше, як правильно налаштовувати апарат і як правильно вести себе при тих чи інших обставинах. Ну, звідси це, бачите, вже так от трохи понахляпував. І ось звідси основний був шов. Ну, я хочу сказати, що мені подобається, не знаю, як вам. Далі хлопці собі зачистять і будуть використовувати його так, як воно їм потребує. Це рейка для вібромашини, яка робить стяжки бетонні. Тому якось так, друзі. Продовжуємо нашу роботу. Ще її нині дуже багато.
До речі, велика подяка Петру Литвину за те, що поміг нам ось таким чудо-каточком ручним. Він нас дуже круто виручив, дуже круто. І катає він не гірше, ніж великий стаціонарний, чи як би то правильно назвати, каток. Самохідний, самохідний. Так, ця площадочка вже готова. Там хлопці ще одну вирізбили. Лишається трошки асфальту. Зараз ще там закатаємо. Ну а тут ляльон. Ляльон. Так, друзі, хлопці завершили роботу. Бачите, зверху ще посипали все цементом, аби воно краще схопилося. Ну і в принципі ділянка основна також зроблена адекватно. Гарно все закаткували. Без того каточка було би нам трохи непросто. Ну, по великому рахунку тут би вже на всій території не мішало поміняти асфальтне покриття, але то ще не на часі поки що. Поки що працюємо, бачите, тако вибірково. Ну, але тут ляльон зробили. Просто, просто шикарно. Мені дуже подобається. Ну, а якщо вам сподобалось, то теж ставте лайки і коментуйте. Так, там ще десь кусочок доробили зверху. Коротше, вибрали, зробили загальну цю ділянку, яку ми планували. Тут трошечки залишалося нам ще асфальту, і ми вирішили ще трошечки попідлатувати, де було найбільш проблематично. Бачите, тут ще теж така була просівша діляночка. Хлопці поспіхом видовбали то все і гарно закатали. І все стало все просто ляльон. Так, далі по будові, по переобладнанню сушки заодно вже вам покажу. Це все, як то кажуть, буде одним відео, щоб показати стан справ, що хлопці працюють. До будови ангару діло ще не дійшло, тому можете не запитувати. Мільйон раз, як тільки дійде, то ви як мінімум в шорцах це побачите. Поки що йде, як я вже обмовився, укріплення Сушки. Бачите, вже обв'язали арматурою, тут закатали щебінь, це все буде заливатися бетоном. Все буде робитися, як то кажуть, на совісті, на віка. І ще вам зараз покажу одну фішечку на останок. Приїхала дуже цікава історія. О, вона стоїть запакована. Оце буде стояти наверху на тому будиночку біля сушки. Це буде очисна машина Фадєєв Агро. Я думаю, що досить багато людей знають, що це і як воно робить. Звісно, знову ж таки, не мішало би поставити собі цілий комплекс по доробці насіння, ну але то все з часом. Поки що на сушці буде стояти отака штука. Не питайтеся мене принципу роботи, не питайтеся мене, що воно буде робити, я сам не знаю, тому що цим всім займався брат. Він то все замовляв, він то все вивчав. Я ж тільки, як то кажуть, вже сконстатовую факт. Ми їздили до Петра Литвина консультуватися, в нього стоїть щось схоже. Ну і собі таку штуку поставили. Воно нам має відбирати крупку кукурудзи при сушінні, аби зменшувати навантаження на сушку і аби потім після сушіння деякі гібриди досить багато крупки лишають. І то все потім при здачі треба перевозити на зерноочисну машину, відчищати крупку від кукурудзи. І це все займає дуже багато часу, енергоносіїв, робочої сили і все. А там, поставивши оцю машину, воно все автоматично буде відбирати і буде чиста кукуруза по вибору. Або звідси з труби буде залітати сюди в ангар, або на фуру. Зараз я вам покажу, як там воно все виглядає, щоб ви вже більш детальніше розуміли. Ну, коротше, ви вже розумієте, що буде типу якась така легенька зерноочисна машина. Отут, бачите, два бункери великих. Це буде на чисте зерно, якщо ми рішимо його там відгружати на машини зразу. Або оцією трубою, тим насіннепроводом буде йти в ангар. Ну і тут два малесеньких лючки на відходи, на крупку. Що там, Тарас, їдете крупити? Га? Ясно. Завтра їдете. Тарас буде зараз?
Ясно. Ще разок виліземо на той будиночок, я вам покажу. Фух. Вітерець тут добрячий. І краєвиди шикарні. Дуже мені подобається тут стояти. Не завжди є час, звісно, але тут красота. У нас так село, знаєте, знаходиться таким трошечки на возвишенні, через то в нас такі вітри. Ну і в принципі на округу у нас одна з самих вищих точок. Ну, я знаю, якщо порівняти десь по кілометрах в ту сторону кілометрів 30-40, в цю сторону кілометрів 5, в цю сторону кілометрів 10. Така висота. І якщо вилізти на якесь високе приміщення, як от ми зараз, то кругозор дуже серйозний получається. Ну, ми не про то. Тут буде стояти та машина. Чиста кукурудза або сюди, або через зернопровід ось цей буде висипатися в ангар. Суть в тому, що нам потрібна чиста кукурудза, це раз, і чим поменше фізичної праці, це два. Хоч ми вже будемо мати два телескопічних навантажувачі, але все одно хочеться, скажімо так, витрачати на ту всю доробку якомога менше часу, якомога менше палива і т.д. і т.п. Так, скоро буде відос по комбайну. Там вже приїхали головки. Буде вже нарешті ремонт двигуна відбуватися. Далі, що я ще хотів сказати? Я вже сказав, що поки що будова не розпочалася. Вона як тільки розпочнеться, я вам повідомлю. Тут, якщо будуть заливати, постараюся також вам відзняти все, щоб ви розуміли, до чого ми тут все прагнемо. Ну, коротше, тут ця площадка має залитися повністю в один раз бетоном, аби все трималося міцно і якісно. Ну і тоді сушку буде можливість наростити без жодних якихось там побоювань, чи все витримає, чи не витримає. Так що якось так. Ну і тут хлопці не сидять без діла, продовжують працювати. Бачите, вже добряче обв'язали арматурою сушку. Це все буде з'єднуватись. Сушка з Завальною ямою через такі арматури і через бетон. Це все зав'язується, щоб воно трималося чітко. Тут за рахунок цього доміка і розв'язок також буде, скажімо так, частина навантаження сідати на оці подушки. Ну і ззаді, бачите, обармована та вся історія. Це все гарно облиється міцним бетоном. І тут буде така теж бетонна площадка, яка буде мати свій стьок води в загальний дренаж, скажімо так. Ну і вже буде, скажімо так, оцей проект потихеньку вирисовуватись. Далі хлопці завантажать машину Фадєєва очисну, цю будку. Знімуть скальпілятор, який стояв над сушкою, він нам вже буде не потрібен. Він нам відбирав, скажімо так, порохи. Але щось він там то відбирав, то не відбирав. І проект, в принципі, буде йти до завершення. Наступним кроком до модернізації даної ділянки нашого господарства буде модернізація самої сушки. Сушка піде до гори. Ми ще до кінця не оприділилися, наскільки. Ну, наприклад, якщо ми зараз маємо 3 вентилятори, то прикидаємо, що ще, напевно, 4 догори. Якось так. Тобто більш ніж ще раз так наростимо її потужність, аби вона нам закривала наші всі потреби, тому що якщо минулий рік був доволі сухенький і вона працювала так доволі непогано, то наступні роки можуть такими не бути і може повторитися 22-й рік, коли ми збирали кукурудзу з 38-ю вологою, і це було зовсім непросто. Ось. А продуктивності нам треба такої, щоб ми могли свою кукурудзку зібрати за яких 20 днів і гарно висушити. Так що якось так, друзі. Продовжуємо.